Доброго дня, колеги, гості, гості, підписники каналу та часниководи. Сьогодні двадцять восьме грудня. Хочу наперед привітати вам вас з наступаючим новим роком і вирішив зняти таке коротеньке відео. Прикупили, готуємось до наступного сезону, прикупили отакі ящички. Подивіться, сьогодні нам привезли цілий мікроавтобус Спринтер. Ось минулорічних. Тут в районі ста штук декілька поламалося. Це ось подивіться. Людина привезла триста десять штук влізло в мікроавтобус. Замовляв чотириста, але не влізло. Ящики такі на півтора, на два відра. Самовивозом були по вісім гривень ящик, бо будете питати по чому, яка ціна. А так як я домовився, в мене легкова машина, скільки я на прицеп їх візьму? тридцять-сорок штук, а так привезли триста десять штук, то з доставкою мені обійшлося сімдесят кілометрів в одну сторону, то з доставкою ящик получився тринадцять гривень. Ось такі є ящики. Оті наші, ті більш такі м'які, лопають. А ось такі ящички, це польські, ті більш такі плотні і більш м'які, вони не так будуть лопати. Так як в цьому році дев'яносто одна сота часнику, плюс двадцять п'ять соток повітряної бульбашки, то повірте, площі потрібно буде, буде і ще раз буде. Будемо готувати ще один ангар робити, там на, напроти з тієї сторони, такий самий по розміру горище, але я наперед знаю, що все не поміститься. Також хочу показати, що я придбав. Ось подивіться. восьмиміліметрову сталь. Буду запускати процес. За зиму потрібно зробити скобу. Копалка копає чудово часник, але нам потрібно буде копати повітряну бульбашку однозубку. В цьому році я награвся мотоблоком, два колеса, його веде, тягне в сторону, не то. А так зробимо Так зробимо скобу. Тут лист метр п'ять, у мене дев'яносто шість між колесами. Я думаю, вистачить в голову. Плуг стоїть, відпочиває. Цього двохколісного дракона також загнали. І ще хочу вам показати, що я придбав. Так як ми займаємося після часнику сіємо сельдерати, то приорювати плугом, як вона зацвітає, трошки накладно. Ось подивіться, придбали ми таку дискову борону Бомет, метр п'ятдесят. Взяли посилену, метр вісімдесят рама, п'ятдесят п'ять сантиметрів ромашки, але брали польські. Польські підшипники, польські ромашки. Тут сталь чотири міліметри, бо в китайській три, і там підшипники такі, що болтаються зразу. То ця вийшла нам на тисячу, на півтори тисячі дорожча. двадцять вісім з половиною. Пальці йдуть так само на двадцять чотири до М Т З можна чіпляти і на двадцять два до нашого китайця. Ще в цьому році не обкатували, так як вже все засаджено. Вже будемо знімати відео, як будемо приробляти чи стерню, чи сельдерати. Так, готуємось до наступної зими. Привезли трішки дров. Такі справи. Ще раз вітаю вас з наступаючим новим роком. Всім мирних, гарних свят і швидкої перемоги. Всім до побачення.